Так, добрий день. Сьогодні 30 січня 25-го року. У нас сьогодні, кстати, непоганий день. Ну, зима і ще зима. Морозець, ну сонечко. Непоганий деньок сьогодні. Так, і що я сьогодні рішила? Я сьогодні рішила поїхати в один магазин. Я дуже багато дивлюсь на Ютубі людей, які ходять по гудвілах, по секонд-хенд і дивляться якісь бренди, якісь вещі, які все таке дивляться. І мене заінтересувало це теж. І я живу в штат Огайо. Я живу в такому містечку, в общем, село. І я на Google пішла і знайшла Goodwill. Він від мене 5-6 хвилин. І я хочу поїхати і зазняти, і показати, що у нашому селі, у Гудвілі, ну, секонд-хенд, як ще раз сказати, не знаю. Тому що коли 30 років тому ми приїхали в штат Массачусетс і ми ходили по цих магазинах, то це були дуже-дуже страшні магазини. Такі, що невозможно. Ну, я хочу подивитися, що зараз, як і як. В общем, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, пишіть коментарі і поїхали дивитися на магазин. У моєму селі ще лежить сніг. Ще зима, зима, зима повним ходом. Ну нічого, я думаю, центральна дорога буде чиста, та й тут уже не сильно. Так що їдемо, їдемо. Центральна дорога чиста, так що їду, їду. В поисках клада якогось. Ось цей магазин Goodwill. Зараз я піду всередину і буду дивитися. Ну, я вже буду вам показувати, зазнімати, що там всередині. Що тут? Всяке барахло. Так, ну це таке мене не привлікає. Таке, так, скільки це воно стоїть? 4,99. Так, що це за тарілочки? А, це такий набор. Ну, це просто для краси, це не їсти. Тарілочки. Ну, таке, як можна сказати, всякий мусор.
Так, допустим, така статуетка. Непогана, можна сказати, по чому вона? 2,90, 2,99. Ну, 3 долара. Можна ще купити, десь поставити. Так. Ну, це таке старе. Видно, що для любителя. Ой, це симпатичне. Ангел. Ой, недорого, 6,99. Це вообще клас. Так, що ще тут можна? Так, оце ковчег. 4,99. Так, тут дитячий одяг. По чому такий дитячий одяг тут? 5,99. Можна сказати, даже дорого. Так, тут іде всяке барахло. Це така клейонка на стіл. Всяке йде таке. Ой, Боже, таке всяке барахло. Таке мені не треба, це барахло. Штора. Так, тут йдуть картини всякі. Даже не знаю. Ну, нема такої картини, щоб дійсно захотілося її взяти. Тут йдуть тарілочки. 6,99, 8 штук. Потім 6,99, 6 штук таке яблучко. Стекляні. Ну зачем вони, га? От скажіть, зачем вони? Потім 5 штук 5 доларів тоже. Ну, оце осінні. 12 штук 6 доларів набор. Може, даже і неплохо. Чашка.
Чайна. Так. 6 штук 5 доларів. Так, скільки, да, 6. Боже, що це за тарілка? Японія. Made in Japanese. Японські. А, видно, що. Ну, так. Зачем їх брать, не знаю, но кому надо, можна взять. Так, потом цей набор. Тоже Японія. Все. 6 доларів такі блюдця. Зачем вони? Кому надо? Непонятно. Так. Christmas, 73 рік. Прикольно. Так, 3 долара. Тоже Япония. Боже, неплохо, да? Красиво. Така. 74 рік. Це ж такі старі. Такі старі. Неплохо. Так, а це що таке за хлопчик з дівчинкою, шкатулка якась. Ну, тут таке лампи. Ну, нема такої лампи, щоб дійсно якась була привлекательна. Так, тут уже йде стекло. Стекло і хрусталь. Так, що тут таке, щоб воно мене привлекло? Так, оце що це таке? 3 долара. Така, ну, я даже не знаю, зачем вона надо. Угу. Все, симпатично. 6 доларів. За це. Це може хрусталь дзвенить. Це така здоровена. Ні, це пластмас. Це хрусталь дзвенить. Ні, це стекло.
Так, це для... Ну, це стекло. Стукотить, грюкотить, капець. Так, всякі чашечки. Ну, таке, що не потрібно. Це таке блюдо стекляне. Потім якісь чашки. Таке новогоднє, крисмасне. Класна супниця. Прелесть. З блюдцем 10,99 супниця. Це взагалі бесподобно. Так зварила суп, поставила на стіл. Красива супниця, нічого не скажеш. Так. Щас тут подивлюсь ще в цьому ряду. Ось така. Все хочеться, все красиве, но тоже ж все не можна купити. Зачем воно, кстати? Так, якісь блокнотики. Зачем? Ой, так. Ножі. Я вообще ножі не люблю. У мене ножі, пару ножів і все. Я не люблю, щоб у мене вдома було багато ножів. Так, іграшки, меблі, обувь. Що за обувь? Кстати, я таку ношену обувь ніколи вже не буду брати, не беру ніколи в житті. Так люди є, беруть.
Може, дивляться якась фірма, то беруть. Боженька. Так, обувь, короче, я нічого не беру. Не то, що не беру, я не дивлюся. Я щось обувь, мені кажеться, це вже все. Якась мужська одежа. 8,99, 8,99. Ну, я би не сказала дешево. Бо 8,99. Так. Жіночі сукенки. 6,99. Дитячі іграшки. Книжки. Я даже не знаю, що за книжки. Короче, книжки. Тут, може, і дитячі. Так, яка тарілочка класна. Який це рік? Боже, 79 рік. Прикольна тарілка. 4 долари, 5 доларів. Так. Так, тут тоді продається для гольфа всяка ерунда. Шторки. Так, що за сумка? 15 доларів. Ні, ну я таке не візьму юзану. Може, вона і правда фірма хороша. Всякі чемодани. 10 доларів. Ні, це якесь искусство. Це 10 доларів. Це дуже видно искусство тверде.
8 доларів. Так, ось прикольне. Ангел. 5 доларів. Це ще можна сказати, таке можна брати. Свинюшка якась. В общем так, побувала я в цьому магазині. Ну, що я можу сказати? Ну, хто дійсно в чомусь то нуждається, можна купити. Или є такі старовинні речі, які просто так хочеться і все. Ну, я не можу сказати, що таке все вже страшне. Можна і дешевий одяг купити. Ну, можна щось вибрати. Так що я сідаю в машину і вже їду додому. Буду вдома. Так, всім хорошого дня. Дивіться моє відео, я буду їздити по таких магазинах і буду виставляти. Пока-пока.